На виконання рішень ТНС України було проведено відповідне засідання комісії обласного рівня і поставлені завдання територіальним громадам, поставлені завдання нашим лісним господарствам щодо підготовки техніки, підготовки лісів. Як прогнозують сьогодні фахівці метеослужби, що буде засушливе літо і весна, і осінь, буде велика загроза і ймовірність виникнення пожеж, в тому числі, і це було в минулому році, ворог застосовував спеціальні засоби ураження, які підпалювали наші лісні масиви, які підпалювали населені пункти з метою їх знищення. Здійснюють разом з фахівцями об'їзд наших лісних господарств, облагроліс, Ліси України підприємства, які сьогодні готуються і проводять відповідні протипожежні заходи, щоб уникнути можливості розповсюдження пожеж в наших лісних масивах і, головне, щоб вони не перекидались на населені пункти наших громад.
Площа лісництва 7900 тисяч гектарів, із них 6 тисяч у нас хвойних насаджень, це які примикають до населених пунктів і потребують найбільшої охорони і захисту як від пожарів, так і від шкідників, як місцевості.
То пожежі у вас як?
По пожежах у нас на території Державного лісового фонду в минулому році ми не допустили ні одного загорання.
Бувають?
Тобто в основному це людська недбалість, яка огороди, ліси примикають, люди живуть, городи палять, стерню палять.
Це друга поїздка у нас. Перша поїздка щодо перевірки виконання проведення заходів протипожежної безпеки була в лісництвах Охтирського району. Сьогодні ми знаходимося в Роменському районі. І так по плану ми перевіримо, як здійснюються ці заходи і виконуються заходами в інших районах нашої області.
В ході роботи в лісних господарствах перевірялись, наскільки оперативно виконуються завдання підрозділів і військових частин Збройних сил України. Плани, які сьогодні існують в цих господарствах, вони виконуються вчасно, і зауважень від Збройних сил, від представників військових частин сьогодні ми таких не маємо. Зустрілись із представниками агробізнесу Роменського і Конотопського району. Ну і з питань, яке виносилось, це готовність цих агропідприємств до посівної, проведення збору урожаю, але одною з головною проблемою було обговорення питання щодо протипожежної безпеки. Ми маємо зберегти наш хліб, ми маємо зберегти життя людей, які сьогодні працюють на наших державних підприємствах.